Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Дякую вам, що ви зі мною, що ви <clears throat> всякими способами підтримуєте розвиток мій, розвиток мого каналу, за ваші підписки. Також дякую за хороші теплі коментарі, за лайки. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему "Наступні кроки вашого загаданого мужчину". Розслабтеся, загадайте свого мужчину загаданого, а ми подивимося, чи будуть його наступні кроки в вашу сторону і чи вони будуть взагалі. Що нам про це розкажуть карти? Так. Наступні його кроки будуть це примирення і, і переміни, кардинальні переміни з вами в ваших стосунках. І хоче з вами <clears throat> продовження стосунків. Да, проявляється король Пентаклів, статусний мужчина при грошах. Хоча діє дуже повільно, розмірено, всього, все в нього по поличках розкладено. Може, трошки і економний, любить економити. Не можна сказати, що він скряга, але любить, економити любить. Упертий і ціленеспрямований. Він хоче розвивати ваші стосунки, вкладатися в них. <clears throat> Хоче проявитися до вас, поки що він зараз слідкує за вами, придивляється до вас за вашим <clears throat> в соціальних сітях і взагалі за вашим життям. Його тягне дуже, як магніт тягне його до вас. І він не знає, що з ним це робити. Він Труднощі всі відходять, які були в ваших стосунках, які його шляхи, які його наступні кроки. Зараз він не знає, як він має підступитися до вас. Задумався. Тому як я маю до неї під... підійти? Адже він багато накосячив в ваших стосунках, дуже за то жалкує, що він так поводився. Було якесь <clears throat> суперництво, конкуренція навіть. Але по карті силі, сила, він не може від вас відказатися. Він буде все робити для того, щоб ви були разом. Якщо ви приймаєте цей розклад, то пишіть у коментарях "приймаю собі во благо". Нехай буде так. До нових зустрічей!